Доброго здоровлічка, мы ниськы у Мукачові і будеме робити рувно тото самоє. Йдеме ся звідати людей всячино, будеме никати, ци добре розуміють нашу бесіду. Йдеме далі. Можеме дашто зазвідати? А мож вас на камеру зняти, не будете проти? Не мож? Чого? А так убы вас лиш было чути, а не видко.
А що ви хочете?
У нас куртоє культурологічне дослідження, нич страшного. Єдна проста звіданка. Як си думаєте, што сього року буде май доброє? Кацва ци агац?
Що таке?
В тому і суть звіданкы. <laughs> Ну, та будете знати, се то то самоє.
Я не знаю, що це таке.
І то то і другоє значить акація.
Оу.
Добрый день.
Ні, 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 не.
Можеме ся вас дашто зазвідати? Добрый день. У нас куртоє культурологічне дослідження. Мож, мож вас дашто зазвідати?
Е, можна.
А мож вас на камеру знімати? Не буде біди? Ну, я ся мушу звідати.
Та не буде.
Добре. А, уповіжте, будьте добрі, як ліпше видко дворець? Із возора ци з оболока?
А я не розумію дуже добре, що ви говорите, бо я зі Львова і якось вашої мови не дуже.
А, то ви не видці. Ну, не є біда.
Та-та.
У Львові им теж був, теж казали, що не знають ні возір, ні оболок. А, і то то, і друге значить вікно по-українськи.
Ага.
Айно.
Вікно. А ви самі звідки?
Айно. А я ся родив туйка недалеко, у Кушниці.
Ага.
І це буквально, ну, не знаю, може сорок кілометрів відсіть від Мукачева.
Угу, звідси від Мукачева.
Айно, айно. А ви тут просто гуляєте, никаєте, айно.
Ясно. Е, та, ми, ми, ми на мотоциклах приїхали з Львова, подорожуємо трохи.
Ммм. Інтересно, інтересно. Я такое, видите, ходжу докопувся людям, це ще тямлять нашу бесіду.
Я то все файно.
<laughs> Красно дякуємо.
Добре, до побачення.
Добрий день, можете вас дещо зазвідати? У мене куртоє культурологічне дослідження.
Можна.
Можу вас на камеру знімати, не буде біди?
А ми не місцеві.
А, і ви не видсіть. Ну, кампець. Та...
Ми не місцеві, ми не...
Ну, айбо можете вас і так зазвідати.
А навіщо?
Ну, у мене є таке маленьке куртоє дослідження. Інтересно нам то.
А обов'язково на камеру знімати?
Е, ну, запис уже йде, лиш ноги вам видко там. <laughs> Я думав, то не буде великої біди.
Ну, давайте.
Е, звіданка дуже проста. Як майліпше видко дворець? Із возора чи з оболока?
Ой, це гарне питання, ми не знаємо навіть.
У тому біда не є. І то, то, і друге значить єдно. По-українськи то ся кличе вікно.
Ми просто не все розуміємо. Ми з Одеси. Е, ми розуміємо українську.
А я з Кушниці.
Звідки?
А я з Кушниці.
Це де?
Ото виціть, може, сорок кілометрів від Мукачева.
А, ну ми, можливо, тому вас погано розуміємо в цьому, ну, специфічний акцент.
Не знав. Е, у мене якраз така ціль – поникати ці люди у Великому Варошові ще розуміють нашу бесіду.
Ми розуміємо, да.
Е, розум- розуміємо, але не все.
А я хотів ся мукачівських зазвідати. Я тут вже не вас первих стрітив, не вас первих стрітив, а там ми з Львова, а ми з Одеси.
А ви на ринок ідіть, ви на ринок ідіть, там будуть точно мукачівські.
На базарові бізівно буде май легко. Добре, красно вам дякую, не буду вам...
І вам, да, гарного вам відпочинку.
Гарного дня вам.
Дякую.
З якої на тридцять?
З якої май беруть? З усіх май беруть, ні?
<laughs> Якої май беруть?
Але той вже як мало так. Порожньо.
Добрий день, а може вас да що зазвідати?
Так, звісно.
А, айбо я вас на камеру знімав, то не буде біди?
Та не буде.
Та не буде біди. Е, уповіжте, будьте добрі, як ліпше видко дворець, з возора чи з оболока?
Як?
Як ліпше видко дворець?
Що таке дворець?
Із оболока чи з возора?
Я не знаю так закарпатську. Що це означає?
Все дуже просто. Дворець – ото двір, а оболок та й возір – ото вікно.
Ну. Ну, як облаки знаю, а...
А возір – то то, то саме.
Да?
Айно. Не подумайте, я нікого нич не провокую, просто е, чиню такий маленький культурологічний експеримент, никав, це ще добре наші люди тямлять нашу бесіду.
Ну, так розумію.
А вам красно дякую. Мож я візьму газетку?
Да, да, звичайно, беріть, щасливо.
Айно. Дякую.
Удачі в блогу.
Ну, коротше, е, прогулянка по Мукачеві була доста, доста чудна, бо іду по вулиці і чую дуже много людей приказують, ну, по-нашому, айбо не дають ся визвідати, говорити на камеру не хотять, домак нич. І ні з ким їм нормально заприказувати, то все були туристи всякі. Коротше, треба буде в Мукачево прийти пак ще раз.